Замовниця від мене хоче, я її не розумію. Що вона від мене хоче? Кричить, е, хто буде чистити, ще не встиг здати об'єкт, вже якісь мені претензії ставлять. Одне вище, друге нижче, каже. Так воно так і повинно бути, одне вище, друге нижче. Розумієте, це все залежить від замка. Оця пластина наварюється або доверху вище, або донизу вище. Чому? Тому що тут є таке, там, де буде серцевина вставлятися. А коли воно все стане на своє місце, я його зачищу, погрунтую. Но фарбувати буде сама замовниця. Я і фарбувати його не буду. Тільки буду ґрунтувати. Я за собою тільки ґрунтую, не фарбую. Почищу, зараз я почищу, зроблю. Пішов дощ, я просто не встиг його це зробити. І вже все, вже претензії, вже я винуватий, розумієте? Ну що за народ? Ну що у нас за народ? Ну, до речі, а заказчиця потім розрахувалася добре, дуже класна заказчиця. А яка вона ще молода? Жалко, що тільки заказчиця. Кому потрібна автоматика або будь-що до воріт, звертаємося в компанію «Novi Vorota» або переходимо в коментарі.